У кафедральному соборі Святої Трійці Луцька знову людно. Величезна кількість людей прийшла, аби віддати шану Олексію Цехошу.
Перш за все, я тут від імені мого чоловіка, який знаходиться на гарячому напрямку вже який рік підряд і захищає нашу батьківщину. І це був дуже хороший його побратим, і він попросив попрощатися від його імені. Мені безмежно боляче, того що це, скільки в мене знайомих людей, це був надзвичайно щирий, добрий, хороший чоловік, який міг би багато зробити ще для України, але, на жаль, загинув в настільки молодому віці, що важко в це повірити. Це непоправна трагедія і для родини, і для сім'ї, і для України.
Навчався герой в 22-й школі.
Це друг моїх дітей. І коли хорониш дітей, це саме страшне.
Працював Олексій кухарем в багатьох закладах обласного центру. Колеги, які неодмінно ставали друзями, також прийшли поспівчувати згорьованій родині.
Це така людина, до якої прийдеш, він навіть неважливо, яка була би проблема, він усміхнеться, скаже, та забій, все буде добре. Ну, завжди щира, завжди хороша. Тільки в пам'яті одне хороше. Ну, просто дуже шкода, що такі хлопці помирають, тому що вони повинні жити і вони повинні жити в цій країні, то, що вони боронили нас. І велика пам'ять і низький уклін йому.
Льоша, він завжди був веселим. Ми з ним провели дитинство разом, і він був дуже класний. Він був дуже щирою людиною.
Веселий хлопець, молодий, все життя впереді. І такий запальний, веселий, посміятися, анекдоти розказати, все таке. Це, безумовно, це втрати, які болять.
Олексій лише в червні одружився. Разом з дружиною планували мати дітей та жити в мирній Україні.
Біль, біль. Шкода, що гинуть такі самі найкращі. Ну, співчуття родині і дуже шкода, тому що місяць, півтора місяця назад тільки на весіллі, а тут така трагедія, бідна та дружина, бідна родина, бідні батьки, жаль, співчуття. І хотілося, щоб все-таки не гинули задаремно. Кажуть, терпіння всім нам, і хай закінчиться війна, хай буде мирне небо.
Яким запам'ятаєте?
Ви знаєте, нема слів. Вічна слава герою. Це дитина і водночас це чоловік з великої букви, захисник. Вічна пам'ять герою Олексію.
Небайдужі лучани, які навіть не знали героя, теж прийшли, аби віддати останню шану захисникам.
Взагалі, дитина часто ми на щиті зупинялися в центрі. І питав, каже, а що це за дійство, як це відбувається. Він мене просив, давай колись прийдемо, віддамо квіти, вшануємо пам'ять.
І сьогодні такий день, що от вихідний, ми йдемо з футболу. Ну, і ми побачили і вирішили вшанувати просто пам'ять.
Загинув Олексій Цехош 27 липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Залізне Донецької області. Останній спочинок мужній герой знайшов на міському кладовищі в селі Гараджа. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.